I want to welcome you back to another of these series that I'm quite enjoying as I'm <laughs> going back into Bible study.
Хочу привітати всіх, хто знову приєднався до нас послухати наступну передачу по вивченню Біблії. І мені неймовірно подобається це робити.
As I've mentioned before, this really is quite something interesting for me because for so many years being an evangelist, you don't get into the deeper issues of Bible study because you're <laughs> dealing with something quite simple.
Як я вже згадував, це досить захоплююча для мене справа, через те, що стільки років я в більшості займався проповіддю Євангелії, і це не давало мені можливості проводити більш глибокі біблійні вивчення. Через те, що в основному я говорю слово на більш доступному рівні.
But I found it very interesting to be able to spend time and on studying the Word of God, and I'm enjoying it.
І я зрозумів, що більш глибоке вивчення Божого Слова – це дуже корисно. Мені подобається і писати книги за своїми дослідженнями, і також проповідувати по них.
I've been writing books on it and preaching on it. And I do recommend that if you haven't seen my books and you're able to <laughs> understand English, that you should get some of them, because I obviously go into a lot more depths in a book than I do in just speaking to you for 20 minutes.
І я рекомендую, якщо ви ще не знайомі з моїми книжками і ви здатні розуміти англійську, вам варто бодай дещо придбати. Через те, що, безперечно, ви знайдете значно глибші думки, викладені там, ніж в 20-хвилинних посланнях.
Anyway, welcome to the program.
В будь-якому разі, знову вітаю вас на нашій передачі.
We're still in the Epistle of Paul to the Philippians, and I'm dealing with chapter 3.
Ми продовжуємо розбирати послання Павла до Филип'ян, і зараз ми будемо говорити про третій розділ.
So it begins like this.
Отже, він розпочинається наступними словами.
<laughs> And I like the way that Paul is speaking when he says, finally, my brethren.
І мені дуже імпонує форма, за допомогою якої спілкується Павло, говорячи «зрештою, браття мої».
It's not final in that sense that most people think that's the end of everything.
І слово «зрештою» не в тому контексті, як часто люди думають, це не про те, що все вже закінчується.
It's really he's coming to the conclusion of what he's been speaking about in the previous chapters.
Тут він здебільшого доходить до певного висновку з того, про що він вже говорив в попередніх розділах.
So he says, finally, he says, rejoice in the Lord.
Він говорить: «Зрештою, браття мої, радійте у Господі».
<laughs> Well, living in an age that we do, where nations are torn apart.
Ну, знаєте, жити в такі часи, як наші, коли народи рве на шмаття, те ще випробування.
And
Тільки сьогодні ми спостерігали за тим, як наш прем'єр-міністр оголосив про свою відставку.
it's just today that in Britain we've seen the Prime Minister having to resign. In Germany, the present leader, the Chancellor, is extremely unpopular.
В Німеччині чинний лідер, канцлер, неймовірно непопулярний. У такому ж становищі знаходиться і Макрон у Франції, незважаючи на те, що він був обраний більшістю на останніх виборах до парламенту.
And the same in France with Macron, who, although he was recently re-elected, has lost his majority in the parliament. And what it does show is that there is a turmoil.
На що це все вказує? На те, що ми переживаємо постійні потрясіння.
In fact, I will be talking about this in a different program later today, because I don't think outside of genuine war that, and when I say genuine war, I mean world war, that we've seen quite such a disturbing
До речі, про це я буду говорити в іншій програмі пізніше. Я думаю, що навіть не переживаючи реальної війни, і коли я говорю реальної, я маю на увазі світову війну, свідками якої деякі з нас були, ми також можемо пережити певну тривожність, мати невпевненість у багатьох аспектах.
uncertainty in every aspect. A lot of it, of course, has come about as a result of the Ukraine war, but it's deeper than that,
І багато чого впливає на нас, звісно, через війну в Україні.
Але все набагато глибше через те, що є величезна невизначеність в політичній сфері, економіці і в багатьох інших сферах.
There is an uncertainty in politics, in the economics, and in every aspect that we don't see many countries.
І ми спостерігаємо такий стан в багатьох країнах.
I mean, even America, the president in America is, I think, at the moment, the most unpopular they've ever had.
Навіть в Америці. Зараз у них саме, на мою думку, найнепопулярніший президент.
So there's a lack of real leadership in the free world, if I can put it in that way.
І дуже не вистачає справжнього лідерства у вільному світі, якщо я можу так це охарактеризувати. І це дає нам додатковий привід звернутися до Писання для того, щоб знайти деякі для себе відповіді.
And it's all the more reason that we need to turn to Scripture to find some of the answers. And it's interesting that on a difficult day in Britain, I'm reading Rejoice in the Lord.
І що цікаво, під час важких випробувань в Британії я читаю «Радійте в Господі».
<laughs> That's the only person we can rejoice in at the moment.
І так, це те єдине, чому ми зараз можемо радіти.
Then he goes on to write the same things to you is not grievous.
І далі він продовжує: «Писати вам те саме не прикро мені».
Now, Paul is having to lay down various strong principles.
Отже, Павло тут закладає дуже фундаментальні принципи.
Remember that what's very interesting about the New Testament is the New Testament's completely different to the Old.
Згадайте одну дуже цікаву річ стосовно Нового Заповіту. Це те, що Новий Заповіт доповнює Старий.
The Old is very historical, and of course we learn an awful lot from it.
А Старий Заповіт має суцільний історичний контекст, і ми багато чого дізнаємося з нього.
But in the New Testament, what is actually happening is the New Testament opens with the four Gospels, which are dealing purely with the life and ministry of Jesus.
Але що насправді відбувається в Новому Заповіті? Новий Заповіт розпочинається з 4 Євангеліїв, в яких здебільшого розповідається про життя та служіння Ісуса.
You open with the Acts of the Apostles, which is the story of the development of the early church.
Потім ми доходимо до дій апостолів, і це історія розвитку ранньої церкви.
But in Paul's epistles, you've got the foundational teaching for the church.
Але в посланнях Павла ми знаходимо основоположні вчення для церкви.
And so much of what we do today is based on the apostolic doctrine as taught in the New Testament.
І більшість з того, як ми чинимо сьогодні, по факту закладено через апостольські доктрини, викладені в Новому Заповіті.
And so Paul is commenting by saying, it's hard for me to say some of these things, but it's an encouragement to you, because in verse 2 he goes on, and by the way, I'm dealing with the authorized version.
Отже, Павло коментує, говорячи, що писати про це мені важко, але воно вам буде на збудування і далі. В другому вірші він продовжує про це говорити. І, до речі, я проповідую з авторизованого перекладу, тому що існує так багато інших перекладів, через що виникають деякі непорозуміння.
I prefer to preach from the authorized version because there are so many other versions, it becomes confusing. But he goes on to say, beware of dogs,
І далі він продовжує і говорить: «Стережіться собак, стережіться працівників лихих, стережіться».
beware of evil workers, beware of, when he says in the authorized versions concision, in the other versions it's circumcision, he's warning to be aware
І коли в авторизованому перекладі він каже «зрізання», в іншому перекладі написано «обрізання».
Він наголошує на тому, щоб ми були пильними в цих сферах.
of these things. And he comes on quite strongly to indicate that even at this phase of the church, there are people within the church who are not the right kind of leaders, but are in the church and even preaching for their own self, personal motives.
І він висловлюється досить суворо, зазначаючи, що навіть на цій фазі розвитку, в якій знаходилась церква, були люди в цій церкві, які показували себе не досить якісними лідерами. Так, в церкві навіть проповідь слова відбувалась заради своєї власної вигоди.
But we'll see a bit more about that in a moment.
І ми побачимо це вже дуже скоро.
But he goes on to say in verse 3, we are the circumcision which worship God in the Spirit.
Але далі він продовжує у третьому вірші. «Бо обрізання то ми, що служимо Богові духом».
You see, to the Jew, circumcision was a legal issue, and there are strong spiritual reasons for it.
Розумієте, для євреїв обрізання було питанням виконання закону, і для цього були дуже вагомі духовні аспекти.
But in the Christian church, amongst the new believers, circumcision was not a requisite.
Але в християнській церкві, серед новонавернених, обрізання було не настільки важливим.
But Paul puts it elsewhere very strongly that spiritual circumcision is cutting oneself off from the works and the things of the flesh.
Але Павло досить наполегливо висловлюється стосовно того, що духовне обрізання означає відсікти самого себе від вчинків плоті.
So to us, while we don't have a physical circumcision, we need a spiritual circumcision, cutting ourselves off from things which would defile us in the flesh.
Отже, для нас, коли ми не робимо фізичного обрізання, ми потребуємо духовного обрізання, відрізати себе від того, що називається тілесними вчинками.
And so he goes on, and
І далі він продовжує. Ми, що служимо Богові Духом, а хвалимося Христом Ісусом і не кладемо надії на тіло.
we who worship God in the Spirit and rejoice in Jesus Christ and have no confidence in the flesh, that's circumcision to us.
Ось це і є нашим обрізанням.
And he goes on in verse 4.
І далі він продовжує у четвертому вірші.
You see, he needs to bring in what he's saying in verse 4, because
І він має сказати те, про що ми читаємо у четвертому вірші.
to the Jew, Jewishness was obeying a set of rules.
Через те, що для єврея юдейство полягає в дотриманні низки правил.
You were a Jew and you observed the Sabbath, you had circumcision, and you had various other Jewish laws.
Якщо ви єврей, вам необхідно дотримуватися суботи, обов'язково зробити обрізання і виконувати решту юдейських законів. Але Павло каже, хоч і я міг би мати надію на тіло, на ці людські правила.
But Paul is saying, though, he himself says, I might have confidence in that flesh, in those human things, because if any other man thinks that he's got what one could call, what Paul calls fleshly, but personal material issues to bring salvation, Paul is so strict.
Тому що як хто інший на тіло надіятись думає, те, що дехто покладає надію на тілесні вчинки. А тут Павло називає особисті плотські або матеріальні аспекти, щоб забезпечити собі спасіння.
And in verse 5, you just got to look, because Paul was Jewish right through, because he says in verse 5, he was circumcised the eighth day, he was an Israelite, He was from the tribe of Benjamin.
Павло дуже прямолінійний, і в п'ятому вірші, і вам варто на це звернути увагу, тому що Павло був саме правильним євреєм, він говорить: Обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з племени Веніаминового, єврей із євреїв, фарисей за законом.
He was a Hebrew of the Hebrews. As touching the law, he was even a Pharisee. So, according to Jewish tradition, Paul was in the aristocracy.
Отже, згідно з юдейською традицією, Павло був представником аристократії.
Paul was fully conforming to everything that the law demanded for salvation.
Він виконував у повному обсязі вимоги закону для того, щоб заслужити собі спасіння.
He goes even further in verse 6, because he says, concerning zeal, he was persecuting the church.
І далі більше. Він говорить в шостому вірші, що через горливість переслідував церкву.
And we know that the beginning of Paul was in his Jewish zeal, he was persecuting the church.
Нам відомо, на початку Павло, будучи ревним євреєм, переслідував церкву.
Sadly, we find out that to a certain extent today, that the Orthodox Jews are persecuting the church.
На превеликий жаль, ми бачимо в сьогоденні, як православні євреї продовжують переслідування церкви, і це те, про що він говорить тут.
We are wrong. And that's what he's saying here. He was at the highest level of Jewishness because he persecuted the church, and according to the law, he was blameless even in that.
Він був на найвищій сходинці в юдействі. Він переслідував церкву і, згідно з законом, він мав виправдання навіть таким діям.
And we know that Paul was arresting you.
Ми знаємо, що він мав право арештовувати, коли рухався по дорозі в Дамаск, там, де він був навернений, а в Дамаск він вирушив для того, щоб арештовувати та ув'язнювати християн.
I mean, that's what, when he was converted on the road to Damascus, he was going to Damascus to arrest and imprison the Christians. And it even tells us that his first introduction to this was that when the first martyr, Stephen, was being stoned, that while Paul didn't actually throw the stones, Paul incited them, possibly set the whole thing up, and actually held the clothes of those throwing the stones.
І навіть більше, перше згадування про нього ми знаходимо в історії про першого мученика Стефана і як його вбивали камінням. Сам Павло каміння не кидав, але все виглядало таким чином, що все було їм влаштовано, тому що він залишився доглянути речі тих, хто кидав каміння.
In other words, he was literally participating and urging them on in order to fulfill the Jewish law.
Іншими словами, він також буквально брав участь у цьому і схвалював усе це через те, що шанував єврейські закони.
So he says, verse 6, concerning zeal and persecuting the church, touching the righteousness which is of the law, he was blameless.
Отже, він каже в шостому вірші: «Через горливість я був переслідував церкву, бувши невинний щодо правди в законі». Але далі, в сьомому вірші: «Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав».
But in verse 7, but what things were gain to me, I counted loss for Christ. So when you come to Christ, all those earthly attributes are valueless.
Отже, коли ви приходите до Христа, усі ті земні атрибути нівелюються.
But you know, it wasn't just the Jews that were guilty of this.
І хочу сказати, що в цьому винні не тільки євреї.
I mean, if you look at religion today, so much of religion, even in Christianity, so much religion is based on keeping laws, not on salvation by faith.
Якщо ми подивимось на релігію сьогодення, так багато релігійного навіть в християнстві, так багато релігійності, що заснована на виконанні закону, а не на вірі, що надається через благодать.
And we have got to come back to the basic thing that the scripture teaches us: we're saved not by works, but by faith.
І ми маємо повертатися до основ, яких нас вчить Писання, що спасіння ми отримуємо не завдяки справам, а вірою.
But to the average person in this country, you imagine that when you're born, you need to be baptized into the church, and that gives you church membership.
Але для будь-якої пересічної людини в цій країні, просто уявіть собі, коли ви народились, ви маєте пройти обряд водного хрещення в церкві, і це дає вам статус члена церкви.
And yes, it's not very often I do this, but I remember on one occasion because some friends of mine were having their child baptized in the Anglican Church.
Так, я досить часто про це говорю, але я згадую одну урочисту подію в церкві, коли родина моїх друзів влаштувала хрещення дитини в англіканській церкві.
So I went. I was a pastor, but I went.
І я пішов туди, незважаючи на те, що я був пастором, я пішов туди.
And it shocked me that the vicar conducting the baptism said, I baptize you and into the church.
І мене шокувало, коли вікарій, який проводив обряд хрещення, говорив при цьому: «Я хрещу тебе в церкву».
So that by baptism, that innocent baby was made a member of the church legally without any evidence of repentance and salvation, which is what the scripture teaches.
Отже, через обряд хрещення ця невинна дитина була залучена до лав церкви. Законно, не маючи жодних доказів покаяння та спасіння згідно вчення з Писання.
And this is what Jesus was so strong about.
Ось на що Ісус так серйозно наголошував. Тому що коли до нього прийшов Нікодим із запитанням, а що мені робити для того, щоб отримати спасіння, він відповів: ти маєш покаятися, народитися згори.
Because when Nicodemus came to him and saying, what must I do to be saved? He said, you have to repent, you have to be born again. It's not through the keeping of the law.
І це не має нічого спільного з дотриманням закону, тільки через віру в Христа.
It's through faith in Christ. So, while he's saying, I count all these things but loss, he then goes on in verse 8, doubtless I count all things but loss for the excellency of the knowledge of Christ Jesus.
Отже, зараз він говорить: але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Далі він говорить: тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа.
So his faith was based on knowing Christ.
Отже, його віра була основана на пізнанні Христа, але все ж таки Павло був тим, кого офіційно не було додано до 12 апостолів.
And yet, Paul was one who was not included in the original 12 disciples. Paul <laughs> at that time was not a follower of Jesus.
Тому що в той час Павло не був послідовником Ісуса.
We don't know whether or not he was involved in the trial of Jesus and the leading up to the crucifixion.
Ми не знаємо, чи брав він участь в суді над Ісусом, який прирік його на розп'яття.
Scripture doesn't tell us that, but we do know that after the death of Christ, Paul was actively involved in imprisoning and killing these believers in the Messiah.
Про це Писання нам не говорить, але що ми напевно знаємо, що Павло активно сприяв ув'язненню та вбивству цих віруючих в Месію.
And that's why his conversion is so remarkable on the Damascus Road.
І ось чому його навернення має таке велике значення. Це сталося по дорозі на Дамаск, коли промінь світла з'явився, він став сліпим, і таким чином відбулося його навернення.
When that light shined, he was made blind and he was converted very miraculously.
Дивовижним чином.
And if I were to say something, it's absolutely this.
Я мушу озвучити наступне. Таке саме навернення має статися в деномінаційних структурах і церковних структурах сьогодення.
There needs to come that same kind of conversion into denominational structures and church structures today, because one can become a member of the church and even in the ministerial side, even to be a priest or a minister without actually having a personal experience of salvation in Christ, because you simply obey the laws.
Тому що хтось може стати членом церкви і навіть перебувати на лідерських позиціях, бути священником або служителем, не переживши особисто отримання спасіння від Ісуса Христа через те, що він просто виконував правила закону.
І далі він продовжує, говорячи: «Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тієї, що з віри в Христа».
So he goes on to say, I count all these things but loss, that I may win Christ and be found in him, not having my righteousness from the law, but that which is through faith in Christ. And he actually says, of course, in verse 8, he counts all things as loss for the knowledge of Christ, for whom I've suffered the loss of all I have, and do count them worthless.
І, звісно, він говорить у 8-му вірші, що усе вважає за втрату ради переважного познання Христа, що я ради нього відмовився всього і вважаю все за сміття. Отже, зараз він каже, що ця праведність тільки завдяки вірі.
And so he's now saying that this righteousness is only by faith in what?
Вірі в що?
In Christ as a person, yes.
В Христа, що прийшов в подобі людини.
But it's faith. This faith that he's talking about is a belief that Jesus, when he died on the cross, is the only one who could pay the price of sin.
Так, але ця віра, віра, про яку він говорить, це вірування в те, що Ісус, коли помирав на хресті, Він був єдиним, хто міг заплатити гідну ціну за наш гріх.
And that's why Jesus is referred to as the Lamb of God, because in the Old Testament the priests had to offer a sacrificial lamb, and the lamb had to be without blemish.
І ось чому Ісуса Христа називають Агнцем Божим, через те, що в Старому Заповіті необхідно було принести жертву за гріх агнця, і цей агнець мав бути бездоганним.
And the only person alive in the world who's ever lived since Adam is Jesus, who lived a life, because he was the Son of God, without blemish.
І єдина жива людина в усьому світі, яка жила на цій землі з часів Адама, це Ісус, який зміг прожити таким бездоганним життям через те, що Він був Сином Божим.
And only Christ, only Jesus could be the sacrificial lamb to pay the price of our sin.
І тільки Христос, тільки Ісус зміг стати жертовним агнцем, здатним сплатити ціну за наш гріх. І те, про що говорить Павло, є основами вчення про спасіння.
And so what Paul is referring to very clearly here is the basics of salvation, which is we're saved by faith that God has accepted the death of his Son on the cross instead of us.
А саме, ми врятовані вірою, яку Бог приймає через смерть свого Сина на хресті замість нас. Він прийняв смерть замість нас.
He died in our place.
Він помер за наш гріх. І все, про що Павло говорить, що все решта не має значення.
He died for our sin. And all that Paul is saying is that makes everything else of no worth.
Не те, що не має значення, воно не варте того, аби на це зважати.
It's not just valueless, it's invalid, is a great word.
Воно недійсне. Дуже влучне слово для цього.
Right.
Ось так.
But now we come to verse 10.
А далі ми переходимо до 10-го вірша. І в цьому конкретному посланні у мене завжди це підкреслено, через те, що наступна частина моя одна з найулюбленіших в усьому Новому Заповіті.
And in this particular epistle, I've always had this marked because this next part is probably one of my favorite bits in the whole of the New Testament.
І в 10-му вірші, сказавши усе те спочатку, зараз Павло говорить про бажання свого серця.
Because in verse 10, having said all this, Paul now says the desire of his heart.
І ось що у нього на серці: щоби пізнати Його, щоби пізнати Христа.
Come on, what's in his heart is this, that I might know him, that I might know Christ. Remember that he didn't know him in any personal sense when Jesus was on earth.
Пам'ятаємо про те, що він не знав Його, ні особисто, коли Ісус перебував на землі, але якщо й знав, його обізнаність була направлена на спротив та переслідування.
If it was any knowledge, it was opposition and persecution. He certainly was not amongst the disciples.
Очевидно, його не було серед шанувальників.
From that point of view, he wasn't there on the day of Pentecost either, but that's a different <laughs> issue.
І через це ми робимо висновок, що його не було серед учнів у день П'ятидесятниці.
So he's saying his whole desire is to sweep all this religiousness, whether it was the Jewish law or today, whether it's all the laws and customs of churchiality or religion, whether it's in the Anglican or it's in the Catholic or the Orthodox or anything, all of that is worthless that we might know him, and not only knowing Christ, but knowing the power of his resurrection, which means that we ourselves in Christ have passed from death into life.
Але це вже інша тема. Отже, він говорить, що бажає позбутися усієї релігійності. Чи говоримо ми про єврейські закони, чи про сьогодення, закони, порядки, церковні настанови, релігія, чи то англіканська, католицька, православна церкви, будь-що. Усе це ніщо у порівнянні із пізнанням Його. І не тільки пізнання Христа, але й знати силу Його Воскресіння, що означає, що ми, ті, хто у Христі, маємо шлях від смерті до життя. Ось чому Писання говорить про народження згори, що ми померли для минулого життя.
That's why the scripture says we're born again. The old life is dead. That's the symbolism of water baptism.
І цей символізм використовується під час водного хрещення.
That's why baptizing infants is pointless, because they haven't yet sinned in that sense.
І ось чому хрещення немовлят не має сенсу, вони ще не нагрішили, так би мовити.
And water baptism is simply an illustration of dying with Christ.
Тому що водне хрещення – це ілюстрація смерті з Христом.
You're buried in the water and you rise out in new life.
Вас хоронять у воді і потім воскресіння у нове життя, як символ відродження.
That's the symbolism of new birth. And so this is what he says, that I might attain to the resurrection of the dead.
І ось про що саме він говорить, коли пише, що я уподоблююсь його смерті.
Because ultimately, <laughs> I might be 90 years old, but I'm saying this with a lot of conviction.
Тому що, зрештою, може, мені вже й 90 років, але я знову і знову переконуюсь, що це життя – це ніщо.
This life is nothing. My 90 years is nothing.
Мої 90 – це ніщо через те, що вічність я буду жити з Христом.
Because I will live forever with Christ. We're also called not only to live with him, but to rule the world.
Ми не тільки будемо жити з Ним, але й правити світом, коли Ісус повернеться для того, щоб встановити тисячолітнє царство.
When Jesus comes back for 1,000 years, we rule the world with him.
Про це говориться в притчі про таланти.
That's the story of the talents.
Коли господар від'їжджає, він роздає своїм підлеглим таланти, і згідно з того, як мудро вони розпорядилися тими талантами, вони отримали відповідну нагороду в його царстві.
You know, the master goes away and he gives talents to the servants, and according to the way they use those talents, so they get the reward in the kingdom. And Jesus uses the illustration of ruler over cities.
Ісус використовує цю ілюстрацію як приклад управління містами.
And I believe that that will be literally fulfilled, but that's another subject.
І я особисто вірю, що саме так і станеться, але зараз не про це.
So he says, to attain to the resurrection of the dead, not as though in verse 12, I had already attained,
І далі він каже, аби досягнути якось воскресіння з мертвих. Не тому, що я вже досягнув або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув був мене.
I that were already perfect, but I continue if that I may apprehend that for which also I am apprehended of Christ. In other words, he's saying in verse 13, I don't count that I have already received, but this One thing I do, forgetting those things that are behind and reaching out to those things what are in front, I press forward toward the mark of the prize of the high calling of God in Christ.
Іншими словами, в 13 вірші, я себе не вважаю, що я досягнув. Та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі.
So everything that Paul was doing was, even in his spiritual life, even after his conversion, these things he counts as nothing because he's seeking the one ultimate goal, which is to be resurrected with Christ.
Отже, все, що робив Павло навіть у своєму духовному житті, було недостатньо для його навернення. Усе те він рахував за ніщо через те, що він бажає досягти однієї найважливішої мети – воскреснути з Христом.
The ultimate goal is resurrection.
Кінцева мета – воскресіння.
Come on. <laughs> That's my ultimate goal.
Так, це і моя кінцева мета, чи не так?
It's not that I'm living to 90 or I'm going to live for another 10 or 20 or 30 years.
Я вже дожив до 90 років, проживу ще 10, 20 або 30, то вже Богу вирішувати.
That's in God's hands. The whole of the purpose of my life right now is that if I do die, that I will be resurrected.
Але мета мого життя на даний момент наступна, що навіть якщо я і помру, я буду піднятий з мертвих.
That I have got through Christ an eternal life.
Завдяки Ісусу Христу я маю вічне життя, і я не помру через те, що народився не для того, щоб померти, а для того, щоб жити.
I cannot die. I will not die. I'm born not to die, but to live.
Коли ви народжуєтеся природним шляхом в тілі, ви народжуєтесь для того, щоб померти.
When you're born naturally of the flesh, you're born to die. <laughs> I mean, somebody quite said there's only two things that are certain when you're born, is death and taxes.
Дехто якось сказав, існують дві речі, які точно утримуються при народженні – смерть та податки.
<laughs> A little bit of a humor.
Так, додаємо трохи гумору, але що насправді ми маємо?
But the fact is this, no, when we are born again, the only thing that's certain is new life and resurrection.
Коли ми народжуємося згори, що гарантовано ми отримаємо, так це нове життя і воскресіння.
Forget about the taxes, think about the resurrection.
Забудьте про податки, думайте про воскресіння.
Maybe that's something I need to say a bit much today when we're all burdened with taxes.
Можливо, саме це я мав сказати сьогодні, в час, коли ми так обтяжені податками.
So he's saying, I count not myself to have already finished, but I'm forgetting all the things which I've done, and I'm still reaching out because all my hope is in Christ.
Отже, він говорить, що не вважає себе таким, що усього-всього досягнув, але тільки забуваючи те, що позаду, рухається уперед завдяки тому, що всю надію покладає на Господа.
And I echo a little bit of what Paul is saying, because as I look back over my life as an evangelist, and somebody said that I am probably the greatest living evangelist, well, it's somebody's comment, but certainly I've seen more, I think, than any other living evangelist with all the work in the Soviet Union, all of that over the period of the last 60 years.
І я відображаю трохи те, про що говорить Павло. Коли я споглядаю на своє життя євангеліста, дехто каже, що я наразі один із найвидатніших євангелістів сьогодення. Це чийсь коментар. Але, звісно, я бачив багато кого, хто займається великою справою розповсюдження Євангелії на теренах колишнього Радянського Союзу. І це триває вже понад 60 років.
But the fact is this, when it comes to the day of judgment,
Коли настане судний день, а ось це вже серйозне питання, ми всі потрапимо на Божий суд для того, щоб отримати або нагороду, або осуд за свої вчинки.
now then, this is the issue. We must all appear before the judgment seat of Christ to receive reward or condemnation for what we have done.
Але про що Павло справді говорить, і я зараз також це скажу, перегукуючись з його словами.
But what Paul is really saying, what I'm going to say, I'm echoing his words. When I stand before the judgment seat of Christ, that counts for nothing.
Коли я стану перед Божим судом, я буду все вважати за ніщо.
All those years of evangelism, all those powerful miracles of healing, and all the other things, the only thing that is of any value on the judgment day is knowing that Christ paid the price of my sin.
Всі мої роки, що я займався благовісництвом, усі ті дивовижні зцілення і багато усього іншого. Єдина річ, яка має значення в судний день, це знати про те, що Христос заплатив ціну за мій гріх.
He died for me because I am a sinner, and Christ died to break that curse of sin.
Він помер за мене через те, що я грішник. І Христос помер для того, щоб зруйнувати те прокляття гріха.
And my only hope, my only glory is not in what I've done.
І моя єдина надія, моя єдина слава не в тому, що я зробив, але моя єдина надія, єдина слава у Христі.
My only hope, my only glory is in Christ. And in verse 14, I press forward toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus.
І в 14-му вірші. Я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі.
That's the goal, to be with Jesus, to be in the kingdom, to be part of the body of Christ.
Ось справжня ціль – бути з Ісусом, перебувати в Його царстві, бути частиною тіла Христового. Ми, церква, це тіло Христове, покликані чинити те саме, що Він робив.
We as the church are the body of Christ, called to do what he did. We have to become his hands, his feet, his eyes, his ears, his mouth here in order to fulfill our salvation.
Ми маємо стати Його руками, Його ногами, Його очима, Його вухами, Його вустами тут для того, щоб звершити своє спасіння.
God bless you.
Божих благословінь вам! Будь ласка, прочитайте мої книжки, прочитайте журнали, і це дасть вам більше розуміння стосовно того, про що я говорю.
Please read my books, read the magazine, and find out a little more about what I'm saying. God bless you.
Благословень!